Україна. Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалась страшна війна, геноцид, руїна, ти, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на боротьбу свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Україна, країна миру, щастя, доброти, любові, глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці? Ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом гартовані віками, рік за роком. Ми всі виборювали долю, крок за кроком.
Які ми українці? Миролюбні, ми завжди своє оберігали. Історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо в Україні, за щастя в кожній родині.
Які ми, українці? Ми крилаті, впевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну й святу.
Ми разом то велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єдналися з вогнем у серцях у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо вірна любов то наші крила. Рятуємо любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо щире добро наші крила. Всі, хто кусня хліба і краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
І ми разом сила, бо наше майбутнє – то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдем з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Хай у небі пурхають пташки співають, діти світу хай війни не знають. Замість зловорожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитина тулиться до своєї мами. Замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Хочемо жити, ми маємо сили, ми стали для світу стіною. Ми хочемо жити під сонцем у мирній своїй Україні, де Харків, Одеса, Київ і Львів, і Донбас єдині.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.